Будемо говорити про Авдіївський напрямок фронту. Там українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Сили оборони відбили тут чотирнадцять атак. Про таке повідомляють у ранковому зведенні Генштабу у Фейсбук. З нами на зв'язку Дмитро Лазуткін, начальник служби зв'язків з громадськістю сорок сьомої бригади. Дмитре, вітаємо в ефірі марафону «Єдині новини». Тож, якою, якою видалася минула доба?
Моє вітання. Минула доба була дійсно доволі складною, тому що ворог не припиняв своїх атак. Також і вчора, і сьогодні вже працювала їхня авіація, падали каби на Авдіївку та на її околиці. Просувалися вони невеличкими піхотними групами, проте їхні просування були зупинені нашими військовослужбовцями. Зважаючи на те, що зараз тут відлига і розмокла земля, просто таки в'язкою стала, то дуже важко застосовувати зараз броньовану техніку, хоча спроби були і певні маневри ми бачили на наших ділянках, але водночас теж слід сказати, що наразі більше атак саме невеличкими піхотними підрозділами вони здійснюють.
Кілька днів тому спікер прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун в етері марафону повідомив, що російські окупанти стали менше штурмувати позиції українських захисників під Авдіївкою, але натомість залучають більшу кількість піхоти та техніки. Чи змінилася за ось ці останні дні така тактика?
Ну, власне, кілька днів тому було ще так доволі морозно, і ґрунт був твердий. Зараз ситуація змінилася, такий стабільний плюс у нас і, відповідно, техніці рухатися важче. Хоча так, там було кілька днів важких із застосуванням техніки, і танки були, і броньовані машини, які підбивалися в тому числі нашими еф пі ві-дронами та Бредлі сорок сьомої окремої механізованої бригади. Відео можна вже зараз знайти в інтернеті. Тобто були враження, і їхні пересування практично ніколи не залишаються нами непоміченими.
А, так, а я ще хотів про дрони запитати.
Дмитро...
От кілька днів тому ви на громадському радіо в інтерв'ю казали, що погода не дозволяє використовувати дрони. Сьогодні ж сказали, що погода змінилася. Чи є вже така можливість?
Така можливість є, але знову ж таки вона обмежується погодним фактором. Річ у тім, що було буквально там день-два тому е, таке нависання туману, крізь який не видно було нічого, ні дрону, ні людському оку. І буквально на три метри видимість була обмежена. Особливо у вечірній нічний час було вкрай важко. Тому ясна річ, що безпілотні літальні апарати використовувалися настільки, наскільки це можливо.
Дмитре, я хотіла уточнити про кількість дронів, тому що е, е, журналіст Юрій Бутусов написав про те, що на Авдіївці критична їхня кількість, тобто що потрібні. Відгукнулися мери трьох міст – Львова, Дніпра і Києва. І от буквально оперативно повідомили про те, що вони надали е, дрони для військових, які е, воюють на Авдіївському напрямку. Е, чи є у вас дрони, чи достатньо їх?
Дійсно, сто дронів від Кличка отримала наша бригада. Вони вже будуть використовуватися найближчим часом. Взагалі ж, великий дуже відсоток дронів втрачається через те, що йде доволі інтенсивна боротьба в небі і збиваються вони, засоби РЕБ також використовуються ворогом, ну і нами також, звісно ж, але втрачаються дрони в тому числі, і відповідно їх ніколи не буває забагато, зважаючи на те, що війна стає більш високотехнологічною, зважаючи на те, що також окупанти накопичують дрони і використовують їх. Тому це дуже-дуже доречно і дуже актуально, і думаю, що найближчим часом ця актуальність нікуди не подінеться, тому що знищувати окупантів вкрай необхідно, їх і так тут дуже багато вже залишилося назавжди, але вони все одно планів оточити Авдіївку не відкидають.
Дякуємо, Дмитре, за інформацію.
Дякуємо.
Тримаємо стрій. Дмитро Лазуткін, начальник служби зв'язків з громадськістю сорок сьомої бригади з Авдіївського напрямку, говорив про ситуацію саме там.